Ти прокидаєшся, чуєш будильник, встаєш і розумієш, що сьогодні ти проживаєш той самий день. Ті самі стіни, те саме обличчя в дзеркалі, ті самі дії, ти знаєш наперед, як усе пройде. Робота, дім, трошки погортати Ютуб, заснути і знову те саме. І ти ловиш себе на думці. А коли востаннє я щось відчував, коли мій день був живим, ніби ти не живеш, а існуєш. Вітаю, ти потрапив у петлю замкненого кола. У свій власний день бабака. Що таке цей день бабака? Ні. Це не про лінь, не про те, що в тебе немає сили волі, чи ти не стараєшся. Це про те, що ти залип у рутину, і вона висмоктує твоє життя. Це коли дні одинакові, як копія. Ти не чекаєш нічого, ти ніби функціонуєш, всередині ти вже відключився. Твій мозок працює на автопілоті. Одні й ті самі думки, ті самі дії, ті самі реакції і головне, немає новизни. А мозок харчується новим. Коли немає нового, немає життя. Чому ми попадаємо в це? Комфортна зона. Рутина зручна, ти знаєш, що тебе чекає, і навіть якщо це тобі не подобається, принаймні це безпечно. Страх змін. Так, твій мозок боїться нового, бо нове – це ризик. Це невідоме, це можливість провалу, і він скаже: сиди, не висовуйся, тебе і так все непогано. Але саме в новому і ховається життя. Відсутність мети. У дитинстві нам весь час щось було цікаво, ми досліджували, пробували, ламали і створювали. А зараз треба просто вижити до п'ятниці, дочекатися відпустки, витримати ще одну зміну – це капкан. Втома. Так, просто банальна хронічна втома. Від людей, від себе, від постійної тривоги, нестабільності, відповідальності. І в цьому стані тобі не до розвитку, не до змін. Тобі хочеться просто вимкнутись. Як зрозуміти, що ти застряг у дні бабака? Поки ти дивишся це відео, давай на чистоту. Дай собі відповідь, наскільки це про тебе. Ти прокидаєшся і не чекаєш нового дня. Ти не пам'ятаєш, що було позавчора, бо дні схожі один на одного. Ти не пам'ятаєш, як ти готуєш, їси, йдеш, працюєш. Ти ловиш себе на думці, навіщо все це? І найголовніше, тобі немає чого розповісти самому собі ввечері. Життя наче пройшло повз, а ти десь лишився. Це нормально, але повір, якщо ти це осознаєш, то це хороша новина. Тому що все, що усвідомлене, уже не керує тобою повністю, а значить, ти можеш виправити це. Як вирватися із цього кола? Почни з найпростішого. Перше, зміни маленькі рутинні дії. Твій мозок на автопілоті, зламай його. Іди іншим маршрутом, слухай замість музики інтерв'ю, філософії, подкасти, зміни черговість дій зранку, пий чай там, де ніколи не сидів, одягни щось інше, ніж звичайно. Це здається дрібницями, але саме дрібниці ламають звичайну петлю. Мозок раптом прокидається і каже: ой, щось нове, треба бути уважним. Друге, вбий рутину творчістю. Ти не маєш бути художником чи співаком. Ти просто маєш створити щось руками чи голосом. Намалюй, напиши текст, зніми коротке відео, створи мем, придумай персонажа, напиши історію, яка ніколи не станеться. Коли ти твориш, ти оживаєш, бо це те, що виводить тебе за межі функції. Це твоя душа говорить світові. Я тут! Третє, запусти міні-проект. Не треба одразу змінювати життя, потрібно додати мозку почуття руху. Ти здивуєшся, як швидко мозок переключиться з вижити на жити. Зміни середовище.
Хоча б частково. А людина – це дзеркало того, що її оточує. Перестав меблі, зміни стіл, знайди нове місце для прогулянок, вийди з кімнати, де ти застряг, зміни оточення хоча б онлайн. Нові канали, нові актори, нові думки. Коли ти бачиш інші образи, ти починаєш думати інакше. Зовнішнє середовище міняє тебе. Постав собі питання, від якого стає трохи лячно. Чого я уникаю? Що я давно відкладаю, яка дія мене лякає, а яка приваблює, і зроби маленький крок у той бік. Запиши себе на камеру, напиши людині, з якою хотів давно поговорити, розкажи про свої ідеї публічно. Там, де тобі страшно, там твоя межа. А за межами починається реальне життя. Створи собі ритуал пробудження. Не з телефону, не з метушні, а з себе. Наприклад, стакан води плюс музика, прогулянка на п'ять хвилин, три цілі на день, або одна антиціль, що не потрібно робити. І головне, нагадування, що ти живеш не щоб виживати, а щоб жити. Ці дрібниці як стартовий ключ у машині. Вони запускають свідомість, психологічна суть, чому вихід не миттєвий. Знаєш, чому більшість людей не виривається з дня бабака? Бо чекають революції, чекають великого дня, після якого все зміниться. Але життя змінюється не революцією, а еволюцією. Крок за кроком, звичка за звичкою, мікроперемога за мікроперемогою. І тут важливо, не картай себе, якщо сьогодні знову все повториться. Не звинувачуй себе знову і знову, навіть якщо знову прокинешся, не відчуєш сенсу. Бо вихід – це не двері, це шлях. І якщо ти вже усвідомив, що застряг, ти вже не той, що вчора. Ти вже рухаєшся. Життя – це не петля. Можливо, ти дивишся це відео стомленими очима, можливо, ти в ліжку, дорогою, на роботі, можливо, зовні в тебе все нормально, але всередині гул. Я хочу, щоб ти почув одну річ. Ти маєш повне право жити інакше. Ти не зобов'язаний повторювати вчорашній день, навіть якщо всі навколо мовчки крутяться по колу. Ти можеш піти вбік, сказати «стоп, я обираю новий шлях». Навіть якщо це буде повільно, навіть якщо з помилками. Бо поки ти сам обираєш, ти живеш. І це твоє життя, твоя здатність змінюватись, твоя здатність помічати, відчувати, відновлювати себе. Давай підсумуємо. День бабака – це не вирок, це стан, який може змінити. І починається це все не завтра, а з сьогоднішнього одного рішення. Підписуйся на цей канал, якщо хочеш відео, які змінюють твоє життя.